4 травня 2025 рік. Доцвітає мій воронець. Красота. 40 см висоти кущики. Ось останні квіточки, це він вже квітує 2 тижні. Після дощику ось зав'язується насіннячко, яке можна висіяти, коли воно гарно достигне. Коробочки стануть коричневого такого кольору. Зібрати і зразу посіяти можна. Будуть молоденькі сіянчики. Ранок, 6 ранку, пташки співають. Дуже гарно його зараз сфоткати, тому що буде сонечко, вже не передасть колір квітки. Кущики я не підв'язую, вони низенькі, вони гарненько виглядають. Один гілочка одну одну підпирають і такий гарний кущик. Ось така краса. Хоч і відквітає, але дуже гарний колір, ароматна. Сама перша півонія, яка квітує з 20-х чисел квітня. Ось початок травня, останні бутони воронцю.